Спочатку розпочали з подарунків ветеранам, подяки за їх патріотичну позицію та внесок в історичні події понад 70-річної давнини.
Вона нас усіх єднає одразу. Гостей дорогих ми вітаємо щиро і зичимо щастя, любові та миру.
Варто зазначити, ветерани німецько-радянської війни і дотепер займають активну позицію та беруть участь у громадсько-політичному житті. Не залишаються осторонь і представники місцевої влади. Турбота та опіка про ветеранів – одне з пріоритетних завдань влади.
В нашій пам'яті назавжди залишиться ваш урок честі і слави, героїзму і самопожертви, патріотизму і вірності вітчизні. Світла і вічна пам'ять загиблим воїнам.
Гідно вшанувати подвиг українського народу, його визначний внесок у перемогу антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні, посилити турботу про ветеранів війни – такі завдання були і залишатимуться пріоритетними і актуальними для влади та громадськості.
Санаторна.